Привіт, мої маленькі зірочки, а також ваші батьки, великі зірки. Адже мій канал "Чарівні казки" наділяє усіх підписників краплинкою своїх добрих чарів. А проявляються вони у кожній казці нашою чарівною українською мовою. Тому, хто ще не підписався, може це зробити прямо зараз. Адже на каналі вже є багато казок, які регулярно поповнюються сучасними казками, такими як "Пан і Холлі", "Мала панда Пай", "У пошуках Дорі", казки-помічники та терапевтичні казки особливо стануть у пригоді батькам, а також дивовижні новорічні та різдвяні історії. Ну і куди ж без легендарної класики українські народні казки "Лисичка та журавель", "Івасик Телесик", "Котигорошко", "Солом'яний бичок", "Кривенька качечка", "Сірко" та інші. Усі заставки та ілюстрації я підбираю ретельно і створюю індивідуально для кожної казки, щоб вам було не лише цікаво слухати, а й переглядати це відео. Дякую за увагу та перегляд. Ставте лайк, аби підтримати канал, та підписуйтесь, щоб довго не шукати такі чарівні казки.